І сьогодні я завітав в ігрушку під назвою Roblox в симулятор качка. У цьому симуляторі нам потрібно качатися і вигравати ось цих босів. І по ідеї нам потрібно взяти щось, щоб качатися, наприклад, на біцепс. Ми поки що можемо взяти тільки 1 кілограм. Екіпірувати. Мені вже пропонують трейд. Мені чел дає якісь дуже прикольні штуки. Звичайно, якщо він мені їх дасть. На жаль, він відмінив трейд, тому ми просто качаємося. І якщо ми натискаємо на одну кнопку миші, то нам додається плюс одна сила біцепса. А щоб перемогти першого боса, нам потрібно, по ідеї, 150 сили. Тому качаємося. А поки я качаю силу, підпишіться і поставте вподобайку. І я буду дуже замотивований знімати наступне відео. Я вже трошки підкачався, маю 70 сили, і попробую от з цим першим босом побитись. 3, 2, 1. І я просто його маю переклікувати. Ну, давай, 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 давай. Ще трошка. І є, мені дали один спін. І за ті спіни я можу відкривати всілякі яйця. Наприклад, перше найменше яйце коштує 5 вінів. А наступне вже 25, 125 і 700. Це дуже зараз багато для мене. Тому треба просто фармити на ось цьому хулігані. І що, пацани, мені лишилося тільки ще один він, тому давайте його дофармимо. Гоу. І мені лишилося перемогти його один раз, і тоді я зможу відкрити яйце. Давай, мені трошки лишилось, і в мене є вже 5 вінів, і далі переходжу за своїм яйцем. Відкрити один раз. І що нам випаде? І це проста собачка. Бляха, потрібно відключити ту русню. Де тут англійська? Ось. І що ж мені випало? І мені випав dog, і він додає 1,5 сили. Екіпіровка. І він тепер у нас екіпірований. І, по ідеї, якщо я зараз візьму гантелю, перепрошую, гилю, я вже можу взяти, до речі, гилю на 2 кілограма. Екіпіровую. І тепер, якщо я буду качатися, то мені дасться не просто 2 спіна, а зразу 4. Треба трошки підкачатися і переходити до ось цього боса. Думаю, 200 сили мало би вистачити. І 3, 2, 1, гоу! Нічого собі, в нього аж цілих 700 сили. Мене він просто валить на одній руці. Я просто порівняно з ним бот. Тому мені потрібно як мінімум 500 сили, і тоді я вже зможу його перемогти. Тому зустрінемося в майбутньому, коли в мене вже буде 500 сили.
І я вже нафармив цілих 513 сили, і я, напевно, зможу перемогти цього боса. Fight. 3, 2, 1 і клацаємо. Я не хочу програвати, давай. Давай, ти зможеш. Ні, це, похоже, габела. Я не зможу, але все рівно буду старатися. Мені, напевно, потрібно як мінімум 600 сили, бо на початку я доволі непогано тащив. Ні, я далі навіть старатися не буду, бо це габела просто. Потрібно ще качатися, але тут є безплатні якісь подарунки. Ого, цілих 100, і вже не потрібно качатися, бо в мене вже цілих 700. А, це, напевно, через те, що ще ось цей пет дає мені буст. Тому і мені дало цілих 200. Ще 3 віна. Також 100, ще 200 сили луку. І ще якогось пета. Яйце з петом. Це якийсь пет. Ще плюс 100 сили, але оскільки це навіть не сили, а кулаків. Ось, мені вже дали, в мене вже є 200, 200 і 700. Це вже виходить, що в мене більше 1000 сили. З нагородами все. Зараз переходжу до пета, вдягаю його. Він дає ще плюс 2,5 буста. І я ще буду ще швидше качатися. Але перед цим мені потрібно перемогти цього боса. 3, 2, 1, go! І, звичайно, я його легко переможу, оскільки в мене є 1100 сили. І мені дали зразу скільки? Зразу 8 вінів. Але щоб відкрити яйце за 25 вінів, мені ще треба пофармити, тому фармимо. І мені лишився останній раз перемогти боса, і в мене є 25 вінів, щоб відкрити цей ящик. Відкриваємо. І нам випадає Uncommon. Це якийсь олень. Він дає 2 і 35 буста. Це дуже навіть непогано. І тут максимум можна, по ідеї, екіпірувати 3 пета. І якраз у мене є і 3. Інтересно, скільки мені буде даватися за одне качання. Я вже, до речі, можу взяти 3-кілограмову гилю, і якесь завдання виконано. Не розумію, що воно мені дає, але хай буде. І качаюся. До речі, ця гиля дає плюс 4 сили. І якщо я буду качатися, вже плюс 22, оскільки в мене є 3 крутих пета. І один доволі величезний олень. Так, качаємося. І, до речі, а скільки потрібно на ось цього hard? На ось цього боса за hard? Зараз все-таки трошки підкачаюся і перейду до цього боса, оскільки там ще людина файтиться.
І мені далося якась ще одна винагорода, і це якийсь potion. Інтересно, що він дає. Не розумію, де тут інвентар. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не розуміюся в цьому режимі, оскільки я в ньому перший раз граю. Пацан. А, тут можна і так пофайтитись. В нього цілих 5000 сили. Він нас капець як швидко переклікує. То просто неможливо. Нам потрібно дуже багато сили і багато качатися, щоб його переклікати. Давайте попробуємо покачати трохи руки за допомогою ось цих во. Тут теж доступний 3 кілограма. Екіпіровуємо і зжимаємо. Доволі прикольно зжимається, але тут дається менше, але й швидкість перезарядки самої цієї штуки більша. Звісно, дається по 17, але мені за гилю дає плюс 22, тому мені вигідніше. А, тут зразу і 5 кілограм є. Похоже, тут навіть трошки вигідніше, вже 28. А за гилі тут теж є 4 кілограма. І тут дає цілих 34. Поки що найвигідніше це качатись ось так во, ось цією величезною гилею. Чому, правда, вона рожева? Також тут є всілякі от такі во гантелі величезні. І, по ідеї, я не можу ними качатися, оскільки мені потрібно 3000 сили. Також тут можна з челами файтитись, але оскільки нікого немає тут зараз на сервері, крім ось цієї людини, мені нема з ким файтитись. І ось тут во, якщо я буду натискати на гилю, то це можливо навіть і вигідніше, чим просто брати і качатися. Бо тут просто ти б'єш, і тобі дається за це 6 або 11 очків. Але тут майже немає перезарядки. 3, 2. Ага, тут також є обмеження, що я не можу бити інші груші, оскільки тут потрібно 38 тисяч, там взагалі потрібно 100 тисяч, а тут VIP. Тут 15 тисяч, тут 3, а тут 400. Тому просто я пофармлю ось тут во. Ого, тут вже дається плюс 23, і в мене вже є 1000. Думаю, все-таки найвигідніше буде качатися ось цією гантелью, якою і качається чел. Беру гантелю на 4 кіло і фармлю. Поки що в нас 4000 сили, а нам потрібно для ось цього во боса цілих 5000. Ну, принаймні в нього є 5000.
А подивіться, які тут жорсткі чели. Наприклад, ось наступний йде, в нього 47 тисяч сили. А ось цього вообще 527. Там, напевно, в нього лям. Лям сили. Та, чел? Ти такий жирніч. Величезний такий моцний чел. О, ще плюс 10 буст. Не знаю, правда, що він дається. А, напевно, ось тут за те, що я тут знаходжуся, мені дається якийсь буст. Але поки що я його не замічаю, тому далі буду качатися. І я вже нафармив цілих 5 тисяч. І я зараз буду якраз проходити ось цього чела. І чел 3, 2, 1, та в нього якраз 5 тисяч, і в мене, але він мене переклацує. Що за фігня? Чому в нього і в мене 5 тисяч, але він сильніший? Я буду триматися до останнього. Мені скільки потрібно 7 тисяч сили, щоб тебе перемогти, чи що? Ну, чел, давай. Ні, він все-таки мене положив, навіть якщо у нас одинакова кількість сили, тому треба ще качатися. І доволі некомфортно те, що постійно після кожного файту злітає постійно. Ви подивіться, які в чела там пети і скільки їх. Напевно, він донатор. Просто донатор читерський. Але доволі. Що я казав? Доволі некомфортно, що постійно гантелі злітають. І, до речі, я вже можу 5 кілограм одягнути. Одягаємо і дається зразу плюс 47. Це вже краще, ніж 30. І тут нам відкрилася нова нагорода. І це пет. Та, і він дає 2,5 буста. І найменше дає ось цей во. Його знімаємо і ставимо ось цього легендарного чела. І нам тепер дається плюс 53 сили. Одразу це виходить, що за два кліка я вже получаю 106 сили. Це дуже прикольно. І просто подивіться, як він світиться. Він дуже гарно виглядає. І ви вже нарешті не рожева, а сіра гантеля. Як він її однією рукою тримає? Точніше, я. І за короткий час я вже нафармив 6 тисяч сили, 6300, 6400, 6500. І зараз дофармлю до 7 тисяч і буду файтитись ось цим босом. Можна сказати, міні-бос, якщо порівнювати його з ось цією громилою. І я нафармив вже нарешті 7 тисяч. І зараз ось цим. Ні. Та ось цим фармлюсь. І скільки, інтересно, нам дасться. Він мене навіть трохи переклікує, я не можу його з 7 тисячами легко положити. Це дурдом якийсь. І давай, чел, я тебе переможу. В тебе, звісно, більше м'язів, але в мене менше. Але 7 тисяч сили в мене. Тому давай, я тебе переможу. Інтересно, скільки за тебе кубків дасться? Вінів, точніше.
І плюс 25. І я йду зразу відкрию ось це яйце. Відкриваю. І нам дається Uncommon. Цей на 2.35, а цей ось цей навіть гірший, тому його можна зразу викинути. Так само і викинути. А ні, до речі, якщо ви хочете пограти зі мною, то посилання на свій Roblox аккаунт я залишу в описі. І, до речі, якщо ви будете грати зі мною в цей режим і впізнавати мене, то я буду вам давати різних петів. Як, наприклад, цього самого слабкого. Я розумію, але коли в мене появиться набагато ліпші, то я вам просто буду кидати трейдом різні. До речі, трейд. І що ти мені пропонуєш? 500 x500. Окей. X200. Я ось цього. Я прям всіх. О, всіх. І. Як, ти згоден? Ні, він відмінив трейд. Інтересно, скільки от в цього во чела сили. І fight. Цілих 41 тисяча. Це дуже багато. Він мене за секунду положив. Це просто капець якийсь. Тому треба буде фармити на ось цьому, на харді. Ну що, чел, поїхали? Ай, до речі, тут є автофарм. Автохард. Автофарм, блін. І зараз я просто відійду за чаєм, а просто клікер буде мені фармити все. Фармити мені спіни. Вже плюс 25 спінів і ще плюс 25 зараз буде. І автофайтом я вже наробив собі цілих 200 вінів. І, по ідеї, його можна відключити, дофармити ось ще один раз цього боса. Я сказав дофармити ще раз цього боса. І ще плюс 25 спінів в мою копилку. І можемо відкрити яйце за 125 вінів. І ми його, звичайно, відкриваємо. І нам випадає Uncommon, самий найгірший. На нього, звичайно, шанс 50%. Але скільки він дає іксу, і це 2,6х. Це краще навіть, чим цей легендарний. Але ось все-таки ось цей пет з рогами гірший, тому його не екіпіруємо, а ось цю пташку якраз екіпіруємо. І в нас вже виходить 2, 2, 6.
І в нас виходить вже 7,5х. 7х з половиною. І оскільки ми будемо качатися, і ми вже навіть можемо взяти гилю на 10 кілограм. Екіпіровуємо. І вже за допомогою неї ми качаємо цілих 81 в секунду. Ну, не прям в секунду, ну майже. Це все через ось цих моїх петів. А чому не відображається решта? Забагались, напевно. Але то таке. І на такій прекрасній ноті з відкриттям яйця за 125 вінів я буду закінчувати цю серію. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, ви підтримуєте український контент.